Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми навчимося запам'ятовувати дуже швидко та легко. Потрібно запам'ятати всі картинки по черзі. Спробуємо разом. Перша картинка – це ялинка. Яка вона? Так, зелена. Наступна картинка – це білочка. Пов'яжемо їх логічно. На зеленій ялинці живе білочка. Білочка знайшла грибочок та квіточку. А тепер спробуємо згадати всі картинки по порядку. Першою була зелена ялинка. На ялинці жила, так, малята, білочка. Що ж вона знайшла? Так, грибочок і квіточку. Молодці, малята, ви гарно впоралися. Фен гарячий, такий, як і сонечко. Сонечко світе на автомобіль. На автомобіль сів метелик. Пригадуємо, що ж було першим. Так, це був фен. Фен був гарячим, як сонечко. Сонечко світило на автомобіль. І на автомобіль сів хто? Метелик. Вірно, малята? Стіл. На столі лежать книжечки. В книжечках ми прочитали про колобка. А колобок кругленький, такий, як і яблучко. Запам'ятовуємо уважно, малята. Згадуємо, що було першим. Так, це стіл. Книжечки. Колобок і яблучко. Я сиджу на стільчику, їм цукерки. Зеленим олівцем малюю листочок.
Очі дивляться на котика, який ловить рибку біля будинку. Уважно погляньте та запам'ятайте. Кактус має такі самі голочки, як у їжачка. Їжачок живе під деревом, на якому не ростуть банани. Пригадуємо, малята, що ж було першим? Так, це кактус. Наступним був їжачок, дерево. І на дереві не росли у нас банани. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали.